Всім доброго дня. Зніму я коротко, що у нас робить сонечко сьогодні. Що у нас робить сонячні панелі. Значить, включений у нас камін тут на 2 кВт. Ну, я включив його на 1000. Скільки там, не пам'ятаю, 1200 чи що? 1200. В принципі, те саме, до того, що ми термостат накручуємо на максимум. Якщо ставимо більшу потужність, просто термостат частіше виключається. Включений нагрівач, ловимо тепло. До речі, бачимо зараз, скільки дає, там 12 кВт. Ну, там як коли. Далі йдемо. Працює електрична плита. Тільки що її десь виключили. Інфрачервона склокераміка. Це одночасно. Працює, бачимо, це термостатик, електрична інфрачервона підлога. Вона у нас під лінолеум тут застелена. Нагріває, підлога тепленька, 40 градусів. Працює ще один нагрівач в іншій кімнаті, гаряченький. 1,5 кВт, ми включили друге положення на скільки там, на 900 Вт. Але термостат на максимальний, він так само вже без виключення. Можна додати буде. Просто не додаємо, бо жарко вже в кімнаті. Ще один термостатик теплої підлоги, це в коридорчику електричної, теж працює. Теж на максимум накручена підлога. Включений в розеточку не від сонячного цього контролера, а саме через інвертор. Включений сюди 3 кВт тен. Гріє теплоакумулятор через наш котел. Постійно 3 кВт тут. Ще одна електрична плита. Так само інфрачервона, бабуся ще гаряченька. Бабуся тільки що тут зварила собі їсти. Працює від сонечка. Холодильнички, морозилочки. Там дві морозилки, два холодильники, це само собою. Крутиться бетономішалочка трьохфазна. Кіловат, мабуть, біля 4. Працюють зварювальні апарати. Плазморіз. Плазморіз працює. Болгарочки працюють. Все працює тут. Світло. Світло ніхто не економить. А небо таке, небо за хмарами. Немає сонця такого. Немає, ну, моментами трошки більше, моментами трошки менше. Ще одна електрична плиточка варила, ну зараз вже не варили, ну не одночасно, але ще гаряченьке поросяткові варили на індукційній плиті. Хтось сказав, це поросяткові <clears throat> закруто, саме дешеве, що у нас могло бути, вона, ну, дуже дешево ця плита стала. Вона така <clears throat> бюджетненька. Сонця немає. В даний момент що ми маємо? 8,5 кВт від сонця. Батарейка вранці була 30, 2%, зараз вже 52. Зарядилася батарейка десь так в проміжках, коли більше сонечка, заряджається батарейка, коли менше сонечка, береться десь із батарейки. Отак воно працює. І бачимо зараз, ну, зараз більш нахмурило, трошки було більше сонця. Отакі хмари. Отак приблизно працює наша електростанція. І так споживається наша електрика. Мережа відключена, мережею не користуємося взагалі. Якось так.